Ну, з боку противника це другий головний напрямок, який може <clears throat> бути для нього цікавий, бо якщо він вийде на Лиман і вийде за Лиман, то вийде Краматорськ, Славянськ буде під загрозою оточення. Тобто вони з двох сторон намагаються взяти в кліщі угруповання наших військ. На протязі 24/7 я моніторю ситуацію, оцінюю обстановку, приймаю рішення, наношу враження противника своїми засобами вогневими, засобами старшого начальника або здійснюю маневр своїх підрозділів для посилення або контрнаступальних дій.
Реби теж ворожі працюють як направлені реби, так само у них є і дрон-рушниці, як у нас, і те саме у них є купольні реби, які просто не дають підлетіти в якийсь сектор. Ага. Давай, все, хватаю.